Малята, до нас завітала лялька Катруся. Її запросили в гості на день народження, але вона не знає, що їй одягнути. Коли ми йдемо в гості, то одягаємо святковий одяг, який має бути чистим та охайним. На свято Катруся хоче піти, а сукню красиву не може знайти. Допоможемо Катрусі? Давайте подаруємо їй багато платтячок, а вона собі обере, яке їй до вподоби. Розгляньте платтячко, яке воно. Красиве, святкове, яскраве. Плаття білого кольору. Воно прикрашене, подивіться, зеленим горошком, його дуже багато, та червоними стрічками. Ось таке плаття ми сьогодні будемо малювати. Підготуйте силует плаття, пензлик, ватну паличку, гуашеву червону та зелену фарбу, серветку. А щоб пальчики гарно малювали, пограємося із ними. Посварились дві сестрички, розійшлися хто куди. Ну, а потім помирились. Обнялись, нема біди. Починаємо малювати. Беремо пензлика до рук та пригадуємо, як ми його тримаємо. Трьома пальчиками внизу біля металевого наконечника. Однією рукою тримаємо платтячко, іншою вмокуємо пензлик у червону фарбу. Прикладаємо внизу на платі та ведемо пряму лінію зліва направо, не відриваючи пензлика від паперу. За необхідності набираємо ще фарби та поновлюємо. Ось ми й намалювали стрічку. Давайте намалюємо ще одну, вмокуємо у червону фарбу, прикладаємо пензлик внизу на платі та ведемо зліва направо пряму лінію невідривним рухом. Ставимо пензлик на серветку. Тепер намалюємо горошок. Для цього беремо ватну паличку, вмокуємо у зелену фарбу. Однією ручкою тримаємо платтячко, іншою малюємо горошок. Для цього ми прикладаємо паличку на папір, приклали, забрали, робимо відбитки. У нас виходить зелений горошок. Його потрібно дуже багато, малюємо по всьому платтячку, як ви забажаєте. То що ми прикрашали, діти? Так, плаття. А чим ми прикрашали? Горошком та стрічками. А для кого ми прикрашали плаття? Для ляльки Катрусі. Молодці. А я дівчинка мала, гарне плаття одягла. Буду в цім наряді танцювати на святі.